У вівторок, 22 листопада, відбулося засідання виконавчого комітету Коломийської міської ради. Було розглянуто чимало нагальних питань. Говорили про хід виконання програм попередження дитячої бездоглядності та профілактики правопорушень серед неповнолітніх. Також йшла мова про схвалення проекту програми сприяння соціального становлення та всестороннього розвитку молоді на 2012-2016 роки. Не забули поговорити і про офіційний веб-сайт міської ради, його структуру та порядок інформаційного наповнення.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про офіційний веб-сайт Коломийської міської ради, його структуру та порядок інформаційного наповнення. Ну, значить, документ цей у вас є на руках, він великий. Я хочу сказати лише про те, що наш коломийський веб-сайт офіційний, значить, з 2008 року працює, тобто вже 3 роки. І на сьогоднішній день, не маючи власної газети, 99,9% всієї інформації про діяльність органу місцевого самоврядування у нас йде через офіційний веб-сайт. Тут продумано все на сьогоднішній день, як подавати, загальні положення, класифікація інформаційних матеріалів, як їх готувати, як їх подавати, як вони виставляються. Якщо є якісь запитання, будь ласка, але одне лише прошу, що після того, як ми готували проект рішення і вони вже були видруковані, значить, поступив лист від начальника Коломийського об'єднаного військового комісаріату, значить, щоб додати в структурі веб-сайту Коломийської міської ради у лівому меню, значить, Коломийський військкомат.
Всі рішення були затверджені і засідання відбулося за рекордний час – 40 хвилин. А для чого владі свої години гаяти?
Порядок денний вичерпаний з рекордною швидкістю 40 хвилин. Так. Дякую всім за роботу. До побачення.